Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Саморобний помічник. Ось. Саморобний оприскувач. Завершили ми оприскування 3 гектарів сої. Так що ставте вподобайку, гарного вам перегляду і не забувайте підписуватися. Всім привіт! Саморобний помічник на зв'язку. Приїхали пирскати сою, ось так переробив швиденько до трактора, а соя то вже величенька. Ось так порівнять. Ось 16 колеса, трактор її нормальні, і соя вище. І, до речі, у нас тут так виходить, що бачите, яка лобода ось є, пішла друга хвиля, залишати це дуже погано. Вона тут така доволі, я сказав би, рівномірно по величині. Бачите, тут і пирій є. Не можна таке залишати. Потрібно його забрати. Ось яка вона йде. Сам не очікував, що вона так розростеться, все закриє і доволі рівномірно. Але видно, ось так візьмемо. Бачите, навіть ось десь на розвороті прогалини. Тут отак, де я говорив, з краю ми два рази культивував, набагато краще. І ось там на дальньому плані покажу, вибачте, пальцем так. Видно, моя далі соя, вона набагато темніша. Набагато темніша соя. Не знаю, ну тут чого воно так, що воно. Зараз подивимося, вирвемо якусь. Ось. Скільки цвіту є, гілкування є, і це і не найкраща соя тут. Що у нас по бактеріям, цим бульбашкам тут не видно. Хоча ми сипали бактерію, ну це таке діло. Кажуть, що може бути, може не бути. Ну, але на цьому полі я знаю, що частково є, частково ні. Бачите, які тут у нас бур'янчики. Так що залишать, ну тут видно, що ось рідше. Ну, поле було покинуте. Тут таке нерівне, виорене, вирівняти навіть культиватор не зміг. Ну нічого. Ми будемо самі орати, зробимо гарну ораночку. І це буде наш хороший результат. Ось вже куб води. Куди ж без мотоблока? Зараз пройдемося по цьому. Пройдемося так, покажу огляд. Бачите, тут геть низька така, як то їй не вистачає чогось. Ну, не будемо ці по листу там щось ми видумувати, додавати. Ну, не сказати, що тут така страшна ситуація. Ну, тут з краю, звісно, соя гарніша набагато. Вирвемо зараз ще десь. Візьмемо, вирвемо хоч одненьку, да подивимося.
Ось яка рослина, сама скільки цвіту. І що у нас відірвався кінець. Вже дуже крепко сидить. Вже так даже твердо, бо тут було м'яко. Ну, видно, яка ситуація. Зараз ми дозу тут додамо і буде все нормально. Ну, тут взагалі вище колін, гарно. От і якість обробітку ґрунту має велике все-таки значення. Ось ми йдемо зараз, я спеціально йду по сої, знімаю, нічого не ховаємо, показуємо. Надіюсь, подивимося, як нас зберемо урожай, що буде, де хто буде. Можливо, і поновимо собі, візьмемо в Олександра Луценка, візьмемо сої. Дуже хочу попробувати хоча б на цю ділянку на 1 гектар замовити і посіяти її. Ось дивіться, яка різниця зараз. Колосальна різниця. Ось так станемо. Дивіться, яка по ліву руку тут світленька така, а яка сюди соя. Але радує те, що вона, ця соя рівномірна. Нема так, як в мене торік було, що вже 90% молотить, а ще не достигша була соя. Зараз я так чуть пройдуся, включуся на іншому полі, хочу вам дещо показати. Дійшов до того місця. Ось тут було дуже таке велике кубло, як я показував, була сосонка. Все-таки цей ковбой його, цю сосонку і притримав у рості. Зараз ми ще дамо, і вона геть зникне. Але зникне вона все-таки до кінця таки сезону, на наступний рік теж вона буде. Так що потрібно більше всього робити ванування. Ось із цієї сторони видно, ну, де пропустили. Казав, оприскувач не ідеальний був, ну то таке діло, то все поправимо. І знову з ворота, як я називаю, яка соя, наскільки більша. Так само тут. І ось хочу приклад показати, людина, не знаю, перш фрезерувала, тоді посіяли, чи сівалкою, чи вручну. Ну, здається, що як то. Ні, сівалка все-таки. Видно рядочки так трохи. От подивіться, який. Ну, дуже, дуже слабенька така соя. Є з чим навіть перший раз ось моя тут на цьому полі і тут є. Ну таке. Слаба. А ось соя така сама, як у мене, мого кума, в якого я купував. Він же тут третій рік сіє її. Ось його соя, ось моя соя. Ця соя однакова.
І ось він від бур'яну. О, знов лобода. Хоча він пирскав, кум пирскав у мене Roundup Max. І лобода знов пішла. Все-таки потрібно ще раз. І видно, що десь ось перекрив і чуть припалив. Ну, соя то теж гарна. Тут нема що сказати. Ну і ось наша соя. Тут він, ось покажу, тут він підживлював. Ось не підживлена соя. Різниця мінімальна, я б сказав, бо навіть і немає. І зараз я ще пройду ще декілька метрів, включу там, де вже виходить третій рік підряд соя. Чи є там різниця, чи немає. Бачите, яка лобода пішла. Пирскав, все обробляли, але треба. Тут у мене, слава Богу, нема такої лободи. Зараз пройдемося. Ну, я не буду там, <laughs> хто знайде в мене зілля. Кажу, зілля, бур'яни, вибачте. Вирвемо на бульбашки. Бульбашки, бактерії, що у нас тут? Ах, яка красота! Ви тільки подивіться, скільки її тут є. Гарна, велика. І це на цій ділянці це перший рік вона тут. Я вже можу, вибачайте, повторюватися, але це перший раз. Ось пропуск, бачите. Маленький такий, 1 квадратний метр, але, як той казав, некрасиво. І ось ми підійдемо до цього місця, де була соя. Ну, тут, звичайно, соя ще краще. Я задоволений, просто задоволений. Гляньте, як вона рівномірно, як вона рівномірно росте. Всі хваляться, показують сою, звісно. Урожай покаже. Те, що зараз зелена маса там гарна, це ще нічого не означає. Ви подивіться, я просто задоволений. Оце ця ділянка, де була соя, ви гляньте. Супер. І бур'янів набагато менше. Навіть можна так в рядок розгорнемо. Ось, малесенькі там десь є. Де-не-де є маленькі такі. Ну, є, звичайно, він вистрілює поодинока лобода. Ну, надіюсь, ми зараз така погода доволі гарна, не сонячно. Ми це обробимо і буде все файно. Да, тут соя нижча трішки, але вона густа, розгілковується і вирвемо знову.
І подивіться на цю красоту. А ну, що там, як правильно вони повинні бути? Білі чи чорніть, як там, хто що скаже, ось якийсь такий, о, розчавили, що воно означає, скажете мені в коментарях. Прокоментуйте, чи це добре, чи не добре. Ось наскільки чистіша тут соя. Ну і якийсь є ось на все поле, до речі, ось тільки так пару метрів, ось який стан її. Це та соя, яка вийшла пізніше. Набагато нижча. Набагато нижча вона. Да, є теж бактерії бульбашкові ці, цвіте, гілкується. Ну, є така місцями і слабша, але вона тут набагато чистіша. Так що ми йдемо працювати. Поставте, будь ласка, от такий нам лайк за нашу нелегку працю. Обов'язково підписуйтесь. Та й ставте лайки, підписуємося і коментуємо. Всім щасливо!